You're listening to New Generation of Ukrainian Diaspora.
В ефірі «Молода генерація української діаспори». Молода генерація української діаспори представляє радіопроект «Україна у серці одна». Інформація, аналітика, музика, діалоги. Все у ритмі рідної землі.
Христос воскрес! Воістину воскрес! Вітаємо вас, шановні радіослухачі! Сьогодні ми маємо передостанній день квітня, який залишив за собою спогади великодніх свят, а з ними і дзвін гаївок, гаїлок, веснянок. Ми все ж спробуємо полинути в етноісторію гаївок. Відома журналістка Марта Кінасевич роками збирала записи, спогади, досліджувала тему і радо поділилася цим дослідженням з слухачами української діаспори.
Мова про веснянки, гаївки, гаїлки, що їх так завзято у ці дні виводила колись дітвора і молодь.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко, на весняні квіточки, на маленькі діточки, там вони граються, тебе дожидаються.
Кілька десятиліть, коли навіть згадувати про щось подібне було заборонено, зробили своє. Тому тепер рідко коли відчуєш в дітях потребу вийти на природу і, взявшись за руки, закликати весну. Є, звичайно, є намагання відродити давні обряди. Гарно це роблять численні фольклорні, аматорські та професійні колективи. Проте бажання кожного вийти на забаву не глядачем, а учасником, мабуть, уже не повернути. Був травень 1989 року. Прийшли до нас учасники фольклорного театру, тоді ще Палацу культури імені Кузнєцова, Алла Куцевич та Остап Стахів.
Великодні файні свята, бо сі бавлють всі дівчата. У неділю з пасочками, в понеділок з писанками, а вівторок на гаївку кожний хлопець веде дівку.
Ось так перший раз закликали весну, коли, Алло?
Ну, за це як в яких районах, наприклад, на східних районах України весну закликали або ж з першим появленням зелені, чи як дівчата почули перший кукіт зозулі, значить, вже збиралися, кликали весну. Або ж на вербну неділю, так би мовити, тиждень до Пасхи.
А вже на Західній Україні прийнято водити гаївки, закликати весну, пробудження весни саме на Великодні свята.
Остапе, я до вас поставлю трошки інакше питання. От вперше оця мелодія, яку ми щойно почули, цих кілька мелодій точніше, коли вперше прозвучало на землі?
Звичайно, що свої гаївки ведуть початок ще із язичницьких часів, і то, по суті, було такі тотемічні заклинання навіть. Оскільки було пробудження весни, значить пробудження всього живого, пробудження і самої землі, оскільки сніг зійшов, і вона була тоді придатна для обробітку, і для того, щоб земля краще родила, для того, щоб створити такі відповідні, можна сказати, навіть коливання і повітря, і для того, щоб навіть краще настроїти людей, для того, щоб вони якось зрозуміли, що прийшов обробіток землі, і якраз оце заклинання, оцей спів якраз і закликав людей до того, що почалося нове трудове життя, якщо можна так сказати, вже в наш час.
Ну, та я рахувала, що все-таки Новий рік починався саме з весни, коли все пробуджувалося, коли наново все зацвітало.
Так, і ви знаєте, що навіть прослуховуються в нас навіть в цих гаївках, хоча вони вже пройшли дуже великий шлях і дістали різні такі свої нашарування вже пізніші, але в них відчувається якраз оцей такий магічна така основа. Наприклад, в такій нашій веснянці, як коструб чи яструб, де ми збираємося довкола дівчини, яка сидить в колі, і потім її раптово підносимо вверх. Це також зв'язано якраз із якимись такими тотемічними старими цими танцями, які були також зв'язані із таким колишнім язичеством у нас.
Ну, я думаю, що ми зараз дамо кусочок послухати жартівливих переспівок між хлопцями і дівчатами. Все-таки гаївки починали водити дівчата, ну, хлопці не хотіли відставати, їм теж хотілося побавитись, тим більше було і природа сприяла гарно, і настрій весняний. І дівчата, відповідно, їм відповідали своїми переспівками.
А ви, хлопці, встидайтеся, ви гаївки не бавтеся, ви до того не виросли, но до ціпа та й до коси, но до ціпа та й до рала, за дівками гоца грала.
Уж Вже, дівочки, весна прийшла, котра дурна заміж пішла, а розумна я зосталась, більше розуму набралась, а розумна я зосталась, більше розуму набралась.
Наскільки я знаю з історії, що гаївки переважно водили дівчата, а отут ви говорите, що в них брали участь і хлопці. Це, певно, десь новіших часів традиція, чи ні? Чи це така сама давня, як і виникнення саме гаївок?
Ні, це вже йдуть пізніші часи і більше на Західній Україні, тому що все-таки на Східній Україні в них інша і манера закликання весни з різними перегуками. Ці гу-гу, дівочі такі, то навіть ближче йде до російських таких веснянок. А вже на Західній Україні більш, мабуть, не знаю, можливо, інший характер народу тут, мені здається. Та й бавити ігри, мабуть, веселіше було разом хлопцям і дівчатам. Такі от ігри, як ми даємо котика і мишку, третяка, фірмана. Тут без хлопців не обійтися.
Так, прерогатива хлопців якраз була саме в іграх, тому що, оскільки є такі сугубо ігри хлопців, в які дівчата просто не мають права грати.
Було зась.
Так, <laughs> просто неможливо, тому що потребувало і фізичної сили, і також потребувало таких фізичної виносливості навіть. Але
Тобто, а які то ігри?
це ігри такі, як дупак, як шопка,
Ну, хлопці будують вежу таку.
так, ну і такі коня, де один на одному сидів і один до одного вдаряли, хто кого скине з іншого.
Імітація такого бою.
Так, так.
Коліє або козел, як їх називають, перестрибувати один через одного.
У вас є записи?
Ні, ну це грається
Це грається просто,
Без.
без музики, так.
без музики, так.
Угу.
Але є ігри, що з музичним супроводом, де співають довкола, тоді вже Третяк, фірман.
Це кота і мишки, і третяк, фірман.
На поле мишка, на поле, а ти котоньку за нею, скоро мишеньку здогониш, то їй костоньки поломиш. Звивайся, мишко, звивайся, та й до діроньки сховайся. Лінивий котик, лінивий, та й не злапав собі мишки, не злапав собі такую, що до серденька притулю.
Так щороку, завдяки нашому посередництву, до ваших домівок приходили все нові і нові, так би мовити, гості. Приходили з добром і любов'ю, бо такі їх пісні і музика. Про тих, яких почуємо зараз, хотілося б сказати, що вони передавали свої співанки з роду в рід. Так ніж? Лише тоді, на початку 90-х, почали шукати і відновлювати добре вже забуті прадавні традиції. Хоча назву собі прибрали відповідну – ансамбль «Родовід».
Бідна ж моя Головонька, нещаслива годинонька, що ж я бідна чинила, що костроба не злюбила.
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Та чи не виділи самого коструба?
Виділи?
Це де?
З іншою поспацирував.
Ой-ой-ой!
Бідна ж моя головонька, нещаслива годинонька, що ж я бідна чинила, що костроба не злюбила.
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Та чи не виділи самого коструба?
Виділи?
Та де?
Хустку інший на базарі купував.
Ой-ой-ой!
Бідна ж моя головонька, нещаслива годинонька, що ж я бідна чинила, що костроба не злюбила.
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Та чи не виділи самого коструба?
Виділи?
Та де?
Іншу до шлюбу повів.
Ой-ой-ой!
Бідна ж моя головонька, нещаслива годинонька, що ж я бідна чинила, що костроба не злюбила.
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Та чи не виділи самого коструба?
Заслаб твій коструб. Бідна ж моя головонька, нещаслива годинонька, що ж я бідна чинила, що костроба не злюбила.
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Та чи не виділи самого коструба?
Вмер твій коструб. Рученьками приплескала, ніженьками притопала, лежи, лежи, як колода, я молода, як ягода.
Христос воскрес, дівчата!
Воістину воскрес!
Ну, а ви водили гаївки, хороводи?
Наскільки я знаю своїх коліжанок, то серед всіх нас, напевно, тільки мені прийшлося кілька років в дитинстві водити гаївки, і то в молодших класах, це десь було на початку 60-х років.
Дівчата, а ви де навчилися тих гаївок, якщо ви не водили у тих хороводів?
Гаївок в основному ми навчилися вже в колективі, співаючи в колективі, із записів по селах. А я, наприклад, сама не водила ще ніколи гаївок, в дитинстві не водила.
Гаївки, веснянки, хороводи, забави, то все влаштовували дівчата десь коло церкви, виходили в поле, на луки. Ну, але є у вашому ансамблі один мужчина. Правда, він не співає, тільки керує вами. Юрій Кондратенко, керівник ансамблю «Родовід». Юрію, звідки оці гаївки, веснянки? Де вони, чи записані, чи де ви їх почули? Звідки ви їх знаєте? Чи з збірників якихось понаучувалися?
Ми ці всі гаївки записували якраз не зі збірників, а саме по селах, у людей. На жаль, ці гаївки, що нам співали, вони вже майже ніде не водяться, вони тільки переважно всі в пам'яті, тобто пасивна така ніби життя їхнє цих гаївок. Переважна більшість гаївок записана в селі Монастирець Городоцького району, але ще деякі, наприклад, так як гра «Коструб», вона записана в Дрогобицькому районі, село Підмонастирок.
А ще в нас є така жартівлива гаївка «Ой, до мене хлопчики, до мене». Там є таке дуже цікаве слово «шалата». Ми спочатку самі не могли зрозуміти, що це за слово, що воно означає. Виявляється, що це є така страва, цілком не салата. Цю страву варили все-таки. І в такий спосіб ніби мама закликає до своєї дівки хлопців.
А як вона вариться, ви не знаєте, може, рецепту зараз видасте?
Ну, це нам хіба Юрко видасть рецепт, він докладно довідувався, як то готується.
Мені також не пояснили, що воно таке, але кажуть, що це якась така страва дуже специфічна.
Секрет фірми, так? Кожна мама тримає для своєї дівки, <laughs> щоб не переманювати.
Так.
Ну, то слухаємо без страви, без шалати, так, але послухаємо бодай би ту гаївку.
Ой, до мене, хлопчики, до мене, солоденьке писоньки о мене. А хто буде ніченько ночував, то той буде писоньки цілував. Наварила мама шалати, запросила хлопчик до хат. Їжте, хлопці, тою шалату, любить мою дівку бардак.
Веснянки, гаївки скоро передадуть слово ще одному весняному святі – святі Матері. Рідна школа запрошує усіх на свято Матері, яке відбудеться 12 травня о 18 годині в українському клубі в Карнегі. Забава триватиме аж до півночі. Виручені кошти підуть на підтримку рідної школи. Нагадую, 12 травня ви маєте гарну нагоду почути виступ учнів рідної школи, покуштувати смачні українські страви і, звісно, потанцювати під музичним супроводом гурту «Обрії».